Тенісний прогноз. Відкритий чемпіонат Франції по тенісу, Париж, корти Ролан Гаррос, чоловіки, 1/64, перший і другий день змагань присвячений саме першому колу у сильної статі нашого людства в великому тенісі. Друзі, вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Перед тим, як я озвучу свої прогнози на матчі за участю самих топових тенісистів в першому колі, я хотів би запитати у вас. Друзі, перше коло 1/64 на кортах Ролан Гаррос цього сезону пройдуть всі представники першої десятки, чи хтось вилетить? Як ви вважаєте? В друге коло вийдуть всі у чоловіків з першої десятки? Я вважаю, що всі посіяні до 10-го номера включно вийдуть в друге коло в 1/32. А цікаво, яка ваша буде думка. А ось не знаю про 10 тепер, а я підготував прогнози про першу трійку і про Джоковича. Ось тепер вже буду починати самі прогнози. Майже приблизно похожі параметри на матчі Сіннера, Джоковича і Алькараса. А саме, Янік Сіннер зустрічається з Артуром Ріндеркнехом. Тут перемога Сіннера і тотал менше 28,5. 1,69. Так само Джокович проти Маккензі Макдональда. Перемога Джоковича і тотал менше 28,5. 1,64. Алькарас так само, лише трішки змінена цифра тотала. Алькарас грає в першому колі проти Жіуліо Зіп'єрі.
Перемога Алькараса і тотал менше 27,5 вже. На відміну від Джоковича і Сіннера, там по 28,5 менше. І Алькарас-Зеппієрі. Перемога Алькараса, тотал менше 27,5, коефіцієнт 1,77. І четвертий прогноз: Олександр Звєрєв, Лернер Тін. Тут уже відрізняється моя думка і мій прогноз. Я думаю, що у Звєрєва будуть проблеми з американцем. Але все ж таки Звєрєв виграє. Перемога Звєрєва і тотал більше 27,5. 1,68. Дякую, що завітали. Дякую, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, вподобайки, коментарі. Це дуже важливо. Ну і, звісно, не забувайте. Скріншоти по моїм прогнозам вже чекають на вас в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там саме де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Дивлюсь я всі матчі, прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Якщо в мене з'являться іще якісь ідеї по першому колу, по 1/64 в Парижі на Ролан Гаррос, я докину скріншоти в телеграм-канал. Тому підписуйтесь на телеграм-канал, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що ви у мене є. Дякую за активність, підтримку. До зустрічі, всім па-па.